Друзі, я нагадаю, що стосовно певних народних депутатів, наче як ідуть там різні справи, розслідування, слідства, на їхню поведінку, до речі, при цьому це ніяк не впливає. Ну ось, наприклад, православний бодібілдер, захисник московських попів і просто борода на ніжках Артем Дмитрук. Зовсім нещодавно він із іншим альтернативно обдарованим депутатом, Куницьким, побив хлопця у центрі Києва. Приводом е, до цього була буцімто робота кол-центрів. Побив до крові. Хлопець, як виявилося, був у Зе Ес У. Цікава така історія, як ватні депутати гамселять наших військовослужбовців у тилу. Після того е, на цих двох відкрили кримінальне провадження у Генпрокуратурі. Але суть навіть не в тому, що їхню справу ще розслідують, чи пак поки що розслідують. Я не знаю, на якій вона стадії, скільки часу треба, аби все ж таки розставити всі крапки над «і» і визнати те, що було, що депутат гамселив людину. Але ще більш позамежне те, що ще навіть не завершена історія з тим, як Дмитрук побив одну людину, як він уже знову поліз махати кулаками та іншими частинами тіла стосовно інших людей уже буцімто через роботу ботоферми.
А, напад. Бачите? Напад тут відбувається зараз.
Не, никакого напада, я просто спрашиваю вас. Я ничего, я вас не трогаю. Я вас не трогаю, нормально, успокойтесь.
Воу, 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 воу.
Спокійно, зараз розберемося. Спокійно. Я просто вас спрашиваю. Вот. Просто спрашиваю вас. Не надо этого делать. Ну вы меня держите, я нормально все.
Ось так, бачите, тут.
Цього разу Дмитрук не розгубився і зробив так, як робить країна, яка для православного бодібілдера, судячи з усього, є взірцем. Себто я про Росію. Аби тебе не звинувачували, треба звинуватити того, на кого нападаєш. Першим. Так же робить Росія, так і так зробив народний депутат Дмитрук. І вже зараз за фактом нападу на нардепа порушено кримінальну справу за статтею хуліганство. Справу про хуліганство відкрили проти охоронця підприємства, де був Дмитрук, і медики, друзі, медики, яких викликав нардеп на місце події, констатували у нього забій м'яких тканин в області попереку. Уявіть собі, який має там бути дужий охоронець, щоб забити немічного і кволого бороданя Дмитрука.
Сам Дмитрук у розмові з правоохоронцями заявив, що окрім тілесних ушкоджень йому також було нібито завдано і матеріальних збитків, я не знаю яких. Я взагалі дивуюся, що йому взагалі не було надано, завдано моральних збитків або духовних збитків, чи православних збитків, бо останнім часом Дмитрук бігає і жаліється на те, що притісняють православних і не аби хто, а оборотні в формі.
Оборотни в военной форме – это не только сотрудники Т Ц К, но и военнослужащие, которые занимаются рейдерскими захватами храмов Украинской Православной Церкви, а также избивают священников и прихожан нашей церкви.
Народний депутат України відкрито робить ганебні наклепи на Збройні Сили України та слово в слово повторює наративи російської пропаганди. Дмитрук так нахабно не поширював російську брехню навіть перед широкомасштабним вторгненням. Втім, зараз йому ніхто не заважає. Геть ніхто не заважає. Ба більше, він стає сміливішим з кожним днем, попри те, що проти нього відкрите провадження Генеральною прокуратурою, Офісом Генерального прокурора.
Такие случаи обязательно будут расследованы. И все виновные в этом, все преступники, которые совершают такие тяжкие преступления в отношении наших прихожан, нашей церкви, обязательно понесут наказание.
Вам не здається, що Дмитрук просто ждун? Він чекає на Росію, так само, як і його московські попи. Ну, ті, що люблять семінаристів, хористів неповнолітніх помацати в різних місцях. Це традиційні цінності називається. І взагалі це, знаєте, унікальна ситуація, коли такі Дмитрук, такі як Дмитрук, спершу йдуть сповідатися у педофілів у рясах, а потім від їхнього імені йдуть боротися за традиційну сім'ю. Краще не вигадаєш, але менше з тим. Як бачите, крім захисту московських попів, Дмитрук ще й займається систематичною, підкреслюю, систематичною підривною інформаційною діяльністю, в тому числі направленою на зрив мобілізації. Цим він займається вже близько року. Втім, таке враження, що на нього ніхто не звертає увагу. Заступник командира третьої штурмової Максим Жорін стосовно Дмитрука порадив зробити таке.
Вся країна спостерігає за тим, як вони займаються рекетом, бігають, б'ються на вулицях, б'ються з якимось молодим хлопцем, там хтось комусь ніс зламав, але ну це вже таке, ну це два депутати Верховної Ради. Якщо в них є час на це, якщо в них є бажання і сили, то я думаю, що от в армії точно було, було б користі від них більше, ніж Там, де вони зараз знаходяться.
Як на мене, Дмитрук уже зробив достатньо, аби проти нього порушили не одну справу, а також перевірили його на зв'язки із спецслужбами держави-агресора. Мені невідомо, з ким переписується Дмитрук, від кого отримує гроші і на, на кого зв'язаний, але робота на ворога цього, здавалося б, народного депутата, який прийшов до парламенту від «Слуги народу», видна неозброєним оком.